Так, колеги, розпочинаємо чергову комісію. Е, Кворум є. Затверджуємо порядок денний. Хто за? Голосно. Затверджуємо порядок денний. Колеги, ознайомлені?
Да.
Голосуємо. Хто за? Дякую. І регламент затверджуємо також. Ставлю на голосування регламент. Якщо є якісь запитання, немає запитань.
Немає. Немає.
Перше питання. Мар'яна Олексій Петрович.
Доброго дня, шановні депутати. Перше питання: внесено вносимо зміни до програми економічного і соціального розвитку. На даному етапі є лише одне доповнення, яке передбачає нове, нове будівництво кладовища по Дубенському шосе на території Сарненського старостинського округу плюс сто тисяч на, на виконання передпроектних робіт. Це все. Прошу підтримати цей проект рішення.
А ви
Немає заперечень?
Ні.
Друге.
Дякую. Друге питання. Пропонується внести зміни в програму малого та середнього підприємництва. Перше, пропонується по е, всьому тексту по програми вилучити слова демобілізовані, демобілізовані і лишити визначення ветерани українсько-російської війни. Окрім того, пропонується уточнити фінансування е, програми і привести його у відповідність до факту виконання програми у дві тисячі двадцять четвертому році, і також паспорт програми, де загальний обсяг фінансування трьохрічний зменшити зі ста сімдесяти семи до ста тридцяти семи мільйонів за рахунок коштів бюджету з ста шістдесяти одного до ста тридцяти шести. Прошу підтримати цей проект рішення.
Ставлю на голосування. Хто за?
Третє питання. Пропонується внести зміни в рішення двадцять п'ять шістдесят шість. Це план діяльності міської ради з затвердження регуляторних актів. За пропозиціями виконавчих органів пропонується такий проект регуляторного акту, як затвердження положення про встановлення та функціонування електрозарядних станцій видалити з план, з плану діяльності, натомість доповнити план діяльності, а саме на четвертий квартал поточного року, проектом рішення про затвердження порядку використання об'єктів благоустрою для здійснення торгівельної діяльності із пересувних об'єктів сезонної торгівлі. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування.
І четверте, пропонується вашій увазі проект рішення про внесення змін в рішення двадцять три дев'яносто вісім, яким затверджено положення про ваучерну підтримку бізнесу. Ми в ході першого засідання конкурсної комісії стикнулися з рядом неточностей, які необхідно врегулювати у положенні. Саме чітко визначити, що документ, який є обов'язковим для подачі, це витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, надається лише у вигляді, який надає державний реєстратор за формою наказу Мін'юсту від п'ятого нуль п'ятого двадцять третього року. Окрім того, передбачається, що фізична особа або суб'єкт господарювання, який подався на конкурс, але не отримав фінансування, може повторно переподатися і мати можливість участі в конкурсі в наступний раз. І також за пропозиціями членів комісії передбачається визначити мінімальний прохідний бал для одержання фінансування в рамках цієї програми, це десять із двадцяти п'яти можливих. Це все.
Ставлю, ставлю на голосування.
Прошу підтримати.
Колеги, нема запитань? Немає. Ставлю на голосування.
Дякую.
Одноголосно. Дякую.
Шановні питання порядку, п'яте питання порядку денного – це про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого грудня двадцять шість двадцять один.
Ставлю на проект рішення.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до бюджету громади двадцять п'ятого року, враховуючи звернення головних розпорядників коштів. Якщо говорити в цілому, то загальний обсяг видатків збільшується на двадцять мільйонів двісті шість тисяч гривень. Це за рахунок направлення вільного залишку коштів в сумі дев'ятнадцять мільйонів двісті п'ять тисяч гривень та за рахунок збільшення дохідної частини загального фонду на один мільйон гривень, враховуючи результати виконання за трьох місяців. Якщо говорити більш детальніше по видатках, то даним проектом рішення пропонується перерозподілити видатки, передбачені головним розпорядником коштів на оплату комунальних послуг та енергоносіїв, зменшити по інших головних розпорядниках, збільшити по виконавчому комітету, враховуючи те, що було прийнято рішення з метою раціонального використання коштів головним виконавчий комітет як балансує.
Валерій Вячеславович, так?
Так, так.
Галина Михайловна, ми в тому прискореному темпі.
Якщо є запитання, буду
Колеги,
Нема, нема.
відповідати.
ставлю на голосування.
Прошу підтримати. Прошу підтримати шостий проект рішення по шостому питанню. Це рішення затвердження рішення виконавчого комітету про внесення змін до бюджету, яке було прийнято відповідно до рішення міської ради дев'ятсот двадцять вісім.
Нема запитань, колеги?
Нема.
Ставлю на голосування.
Наступне.
Сьоме питання порядку денного – це про скасування рішення міської ради від тридцять першого січня двадцять п'ятого двадцять шість дев'яносто. Даним проектом, даним рішенням була передбачена субвенція обласному бюджету на надання соціальної послуги з догляду стаціонарного жителям нашої громади в Київському обласному будинку інтернату. Враховуючи те, що ми отримали роз'яснення Міністерства фінансів та соцполітики, яким озвучується, що дана послуга – це безпосередньо послуга, повинна здійснюватися за рахунок коштів обласного бюджету. Тому прошу підтримати рішення.
Ставлю на голосування, колеги.
І восьме питання порядку денного – це про передачу субвенції обласному бюджету для забезпечення гастрольної поїздки колективу театру Садовського в міста Німеччину, Францію та Швейцарію в червні поточного року, так як в Мюнстері буде відбуватися міжнародна німецько-українська конференція партнерства. Співорганізатором даної конференції є Вінницька міська рада, і наш театр хоче презентувати виставу «Квітка». Прошу підтримати дану пропозицію.
Колеги, немає запитань, ставлю на голосування. Всі за тоді. Дев'яте.
І дев'яте питання порядку денного – це також передача субвенції обласному бюджету, а в сумі один цілих два десятих мільйона гривень на проведення дослідження фінансово-господарської діяльності підприємства Вінниця облводоканал. В минулому році передбачали таку субвенцію, враховуючи те, що вони не змогли провести аудит, кошти були повернуті до нашого бюджету. Прошу дану субвенцію цього року.
Да. Вони ж вже зробили, вони ж аудит вже зробили.
Ставлю на голосування.
А чого вони вернулися?
Це зроблено.
Чого вони?
Ну, були об'єктивні причини, вони проводили роботу
Були вони зробили.
Ставлю на голосування.
тендер.
Колеги, всі за? Два, три.
Дякую вам.
Дякую.
Я
Доброго ранку, шановні депутати, департамент малої політики якості. Питання десяте порядку денного. Даним проектом рішення передбачаємо вносимо зміни до комплексної оборонної програми. Передбачаємо десять мільйонів гривень для військової частини тридцять двадцять вісім для придбання засобів зв'язку, розвідки, спостереження, оптичних приладів, РЕБи і все, що пов'язано з тими засобами, які необхідні для оборони нашої держави. Також передбачаємо сім з половиною мільйонів гривень для військової частини тридцять нуль вісім і півтора мільйона гривень для департаменту патрульної поліції з метою створення належних умов їх функціонування.
Немає запитань, ставлю на голосування.
Питання одинадцяте порядку денного – це звіт по програмах е, е, забезпечення виконання рішень суду і по програмі організаційного забезпечення діяльності судів. Чи є потреба додаткового інформування?
Немає. Що немає? Ставлю на голосування.
Дякую.
Дякую, Леонід Ильич.
Валентина Романівна, ось до Валентина Романівна, заходьте ваші питання.
Доброго дня, шановні депутати. Наступне питання порядку денного зміни до комплексної програми. Зміни стосуються підняття межі, ми завжди платили муніципальну матеріальну допомогу пенсіонерам, які розмір пенсійних виплат перевищує вісімсот. Є пропозиція підняти до трьох тисяч, так як проведена індексація пенсійним фондом, підняти межу. Також громадська організація, яка надає соціальний захист наркозалежним, просить сімдесят тисяч на оренду, вони там роблять ремонт, зробили ремонт, відповідно на оренду вони надають послуги наркоалкозалежним. І також ще одні зміни просимо зняти фінансування, яке було в програмі, тому що ми не можемо фінансувати заклад обласний, це мова йде про пансіонат, тому що всі поселення тепер, як вони кажуть, мають бути платними, якщо людей одиноких ми поселяємо, але ми вже були, фінансували, але отримали відповідь, я вже не доповідала, Міністерство фінансів, що це суперечить бюджетному кодексу, коли ми передаємо субвенції. Вони мають самі передбачати в бюджеті себе кошти за поселення і утримання одиноких людей або людей з інвалідністю. Прошу підтримати дане питання.
Немає.
Четверте питання порядку денного – це зміни до програми щодо захисників і захисниць безвісти зниклих за особливих обставин. Тут технічні моменти. У всіх власниках програми додаємо комунальний заклад щодо виконавця, співвиконавця різних заходів. Це наш комунальний заклад побратим, міський ветеранський простір. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування.
чотирнадцяте питання порядку денного – це про хід виконання програми відкритих можливостей для людей похилого віку нашої громади на двадцять другий, двадцять перший, двадцять шостий роки у двадцять четвертому році. Програма е, виконується, всі люди наші е, поважного віку, похилого віку отримують, е, відвідують їх, якщо це одинокі соціальні працівники територіального центру. Ті люди, які є активними, вони беруть участь при центрі на гуртки різні, вони приймають участь у різних заходах, тобто, хоч фінансування немає, бо ми розуміємо, які сьогодні виклики і на сьогоднішній день, але при громадських організаціях, при, скажімо, підтримці благодійних фондів, центр, є така громадська організація Центр Поділля Соціум, яка також співпрацює з нами в цьому напрямку. Всі люди скажімо, проводилися з людьми поважного віку і заходи, і єдина родина, і курси української мови, і ви бачите, активно вони приймають участь, не залишені поза увагою і катання на велосипедах, і скандинавська ходьба, і різні гуртки. Тобто намагаємося всі, хто бажають бути активними, долучатись до такого суспільного соціального життя, прикладаємо всіх зусиль і працюємо далі. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування.
п'ятнадцяте питання порядку денного. Це мова йде про зміни, які передбачають регулювання питання, регулювання питань щодо подачі документів на фінансування. Було передбачено, що громадські організації подають документи в серпні місяці, коли проводиться бюджетний запит, але враховуючи всі ці моменти, що вони зверталися і впродовж року, тому цю норму знято, і громадські організації, які мають соціальне спрямування, діяльність, яка пов'язана з соціальним спрямуванням, може подаватися на збільшення фінансування впродовж року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Якщо немає запитань, ставлю на голосування.
шістнадцяте питання порядку денного – це саме питання, що до порядку надання муніципальної матеріальної виплати, це, що я казала, що піднято межу для пенсіонерів непрацюючих від вісімсот до трьох тисяч. Ми вже прописуємо цю норму і відповідно це порядок внесення змін. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування.
Дякую.
Добрий день, шановні депутати. Олексій Царенко, перший заступник директора департаменту культури. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до рішення міської ради двадцять дев'ятого жовтня двадцять першого року зі змінами. Мова йде про внесення змін до програми розвитку культури і мистецтва Вінницької міської територіальної громади, а саме пункті сім чотири. В зв'язку з тим, що комунальне підприємство Дирекція парків та дозвілля територіальної громади активно працює, відпала необхідність у допомозі у розмірі двох мільйонів гривень. Пункт сім п'ять передбачає проведення масштабних публічних заходів, додано субвенцію обласному бюджету в розмірі чотириста вісімдесят три тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Це про те, що розповідала попередньо Галина Михайлівна про поїздку нашого театру три міста, три європейських міста. І пункт сім шість мова йде про уточнення власних положень комунального підприємства «Кінотеатр Родина» за дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять третій.
Немає?
Немає. Ставлю на голосування. Дякую. Максим Валерійович, дякую. Відрядження.
вісімнадцяте у нас Олександр Володимирович, так.
Доброго дня, шановні депутати. вісімнадцяте питання порядку денного. Суть в тому, що ми надаємо дозвіл Центру матері та дитини демонтувати господарчі споруди, які розташовані за адресою Довженка двадцять вісім, це військкомат, і Чубринку п'ятдесят чотири. Для будівництва укриття майбутнього сімейного.
Ставлю на голосування. Дякую.
Дякую вам.
Доброго дня, шановні депутати. дев'ятнадцяте питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради з номером двадцять чотири дев'ятнадцять. Проект рішення передбачає доповнення одного з напрямків галузевої програми ради, який дає можливість проводити офіційне утримання і ремонт автомобільних доріг місцевого значення, мова йде про двоє питання дороги населених пунктів тисяч Головним розпорядником голови виконавця цих робіт передбачається державне підприємство місцевого автомобільних доріг, оскільки дороги перебувають.
Вже нема запитань? Ставлю на голосування. Хто за?
Від двадцятого питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради з номером чотириста вісімдесят шість. Проект даного рішення передбачає викладення тексту порядку використання коштів та ремонту робіт на доріг загального користування місцевого значення в новій редакції та заміну посилання вже на оновлену програму утримання і розвитку, яка має термін дії до кінця двадцять дев'ятого року. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Володимир, дякую. Наступне двадцять перше.
Доброго дня, шановні депутати.
Олександр.
Питання двадцять перше. Питання стосується внесення змін до комплексної програми розвитку міського пасажирського транспорту та організації дорожнього руху. Пропонуємо доповнити програму нова, новими заходами, а саме проведення робіт з транспортного моделювання ділянок вуличної дорожньої мережі на території міської міської територіальної громади сумою фінансування двісті шістнадцять тисяч, а також забезпечення контролю за додержанням вимог чинного законодавства на автомобільному та міському електричному транспорті у Вінницькій міській територіальній громаді сумою фінансування чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування. Три.
Я вам дякую за підтримку.
Дякую.
Дякую вам за роботу.
двадцять друге.
Доповідає заступник директора департаменту цивільного захисту Олена Осадчук. До вашої уваги двадцять друге питання – це внесення змін до програми обороноздатності, які ми передбачаємо кошти виплати субвенції для наших військових. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування. Голосно. Наступне.
Дякую. двадцять третє питання на порядку денному – це внесення змін до програми попередження надзвичайних ситуацій, а саме в заходах програми ми додаємо підприємства, установи і організації, які виконують завдання по будівництву фортифікаційних споруд.
Ставлю на голосування.
Прошу підтримати.
двадцять четверте питання – це затвердження рішень виконкому, які були прийняті у попередньому місяці. Згідно цих рішень надавалась допомога у вигляді майна військовим підрозділам.
Ставлю на голосування. Ставлю.
І двадцять п'яте питання – це надання матеріальної допомоги одному з підприємств, яке і займається будівництвом і допомогою фортифікаційних споруд у вигляді палива.
Ставлю на голосування.
Дякую.
Дякую. Наступне.
Доброго дня. Питання номер двадцять шість про хід виконання програми економії. Е, Чи є якісь питання до...
Немає. Немає заперечень, немає до вас питань. Ставлю на голосування.
Дякую. Питання номер двадцять сім про внесення змін до цієї програми. Ми доповнюємо пунктом допомоги Вінницькому національному технічному університету. Йому на днях було шістдесят п'ять років.
Мільйон гривень, так?
Так.
Ставлю на голосування.
Це навчальний клас віртуальної реальності та е, заміна проектори в кабінетах, як великих лекційних залах, яких він вийшли за два. Такий от
Навчальний клас.
Підтримую.
Підтримуємо. Ставлю на голосування.
Навчальний клас інший.
Сильний.
Ви ж там були присутні.
Одноголосно.
Були, були, ми все знали. Я вам, я вам лайк.
Ми ж подарували. Щось є?
у них там дуже багато що треба міняти.
Да, не дуже стара.
Вона застаріла.
Все старе.
Так, все, дякую.
Дякую.
Вам наступне у нас двадцять восьме.
Підняти, підтримувати наших захисників.
Світлана Циганкова, заступниця директора департаменту бібліотеки міста та туризму, двадцять восьме питання порядку денного про хід виконання двадцять четвертого році програми розвитку туризму та промоції Вінницької міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки зі змінами. В даному проекті рішення узагальнено основні підсумки роботи туристичної галузі маркетингу міста та визначено пріоритетні напрямки на наступний рік. Якщо потрібно, я можу.
Потрібно?
Ні.
Дякую. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую.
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 Доброго дня, двадцять дев'яте питання порядку денного. Хід виконання комплексної програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Відповідно до програми, саме заходи реалізовували департамент освіти, культури, соцполітики, відділ молодіжної політики. Все, що в нас було відповідно до програми, зроблено. Проводяться багато заходів, багато, наприклад, в департаменті освіти, в департаменті освіти, саме в закладах освіти проводяться вже на постійній основі ярмарки благодійні, і кошти направляються, звичайно, нашим Збройним силам. Один раз на рік ми проводимо таку велику ярмарку, саме збираємо дітей, волонтерів, тих дітей, які протягом року Продають власну продукцію, квіти, патріотичні вироби, і це все ми в, в одному місці всіх збираємо і робимо вже таку ярмарку.
А, да, да, так. Підтримано, да, приїхав?
Зразу проголосували. Колеги, ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Питання двадцяте. Рішення про затвердження проекту меморандуму про взаєморозуміння між Регіоном Колумбія Ш Д Митрополією Ш Вінницької обласної ради міста Вінниця. Підписано голова міста з міністром
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Добрий день, шановні депутати, доповідає Борис Олена, заступник директора департаменту земельної проект рішення номер тридцять один, затвердження документації землеустрою та передачі земельних ділянок у власність громадян.
Добре.
Помагаємо. Хто за?
Земельна комісія нормально?
Наступне.
Так.
Да.
тридцять друге питання, затвердження проекту землеустрою та передачі земельних ділянок у власність для призначення земельних.
Хто за? Наступне.
тридцять третє питання, надання дозволів на розроблення землевпорядної документації з метою передачі у власність в оренду, укладання технологій договорів земельного сервітуту та оформлення прав користування земельної ділянки на громадян.
Колеги, ставлю на голосування.
тридцять четверте питання, укладання договорів про встановлення земельного сервітуту.
Ставлю на голосування. Одноголосно. Наступне.
тридцять п'яте питання, затвердження документації землеустрою суб'єктом господарювання та передача земельних ділянок в оренду, внесення змін до договорів оренди, надання дозволів на розроблення документації землеустрою суб'єктом господарювання.
Колеги, є запитання? Ставлю на голосування.
тридцять шосте питання, надання дозволів на розроблення документації землеустрою з метою подальшого оформлення права оренди земельних ділянок суб'єктом господарювання.
Не, нема запитань? Будемо
Не голосую.
Ми детально розглянемо ці питання.
Хто за?
Не голосую, конфлікт інтересів.
Одноголосно.
тридцять сьоме питання, продаж земельних ділянок не сільськогосподарського призначення.
Продає. Хто за? Одноголосно. Наступне.
тридцять восьме питання, надання дозволу на проведення нормативної грошової оцінки земельних ділянок села Сажниця, в тому числі земель за межами населеного пункту.
Ставлю на голосування. Наступне.
тридцять дев'яте питання – це згода на одержання права власності на земельні ділянки в приватну комунальну для формування транспортної інфраструктури.
Хто за?
Да, дякую.
Дякую.
Дякую, Олександр.
Наступне питання про хід виконання програми збереження культурної спадщини та розвитку творчого середовища міста двадцять четвертий двадцять шостий роки у двадцять четвертому році.
Не буде запитання?
Про внесення змін до рішення міської ради номер тринадцять дев'яносто п'ять зі змінами. Про зміни департаменту розвитку містобудівної документації за рахунок проведення тарифу економії коштів переносимо ще один розподіл кварталу з двадцять шостого на двадцять п'ятий рік.
Колеги, нема запитань? Ставлю.
сорок друге питання про розроблення містобудівної документації детального плану території. Надаємо дозвіл на розробку детального плану території в селі Вінницькій культури, обмежено вулиці Незалежності, Володимира Винниченка, проект без номера, питання не шістдесят.
Колеги, нема запитань? Ставлю на голосування.
сорок третє питання про найменування вулиць у населених пунктах Вінницької міської територіальної громади. Для відновлення вулиці Вінницької міської територіальної громади це технічне питання, доводимо деякі питання, які не були враховані по деяким будівлям та спорудам.
Нема запитань? Ставлю на голосування. Всі за, дякую, дякую. Андрій Павлович.
Доброго дня. сорок четверте питання про узгодження пропозицій щодо безоплатної передачі майна в комунальну власність та внесення змін до рішення Вінницької міської ради від сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року номер сімнадцять сімдесят чотири та від двадцять восьмого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять вісім тридцять п'ять. Надаємо згоду на прийняття в комунальну власність газоповітряних та каналізаційних мереж, а також е, враховуючи надану пропозицію Міністерства охорони здоров'я та Міністерства економіки України, внесення зміни до рішення Вінницької міської ради, які попередньо надавали згоду на прийняття в комунальну власність будівлі по Героїв чотири, а саме словосполучення призначення змінюємо на словосполучення для потреб охорони здоров'я.
Так, ставлю на голосування. Одноголосно, дякую.
Дякую.
Питання номер сорок п'ять. Про зняття з контролю рішення як такі, що виконані. Колеги депутати, прошу підтримати.
Ставлю на голосування. Дякую.
Я дякую.
Виключайся.
Рекорд.
Да, ладно, да.
Дякую вам. Рекорд.
О, стіл за дванадцять закінчити.
Оголосіть він.
дванадцять.
Я спішу. Петро Валерійович, оголосіть.
Ще ні? Колеги, всім дякую. Наше чергове засідання нашої комісії закінчено. Всім дякую.
Дякую.
Ми